Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade, і як бачите, у мене увімкнений стохастичний осцилятор. Тож сьогодні будемо розбирати цей індикатор і торгувати саме за ним. Відео обіцяє бути максимально корисним, все розберемо, розжуємо як тільки можливо, щоб всі могли забирати ось такі плюси. Також рекомендую дивитися відео до кінця, тому що стараюся його зробити максимально структурованим для простішого сприйняття інформації і, відповідно, легшого відпрацювання всіх робочих моментів. Послідовно ними ділюся, тож не будемо тягнути, переходимо до налаштувань. Тож почнемо з повної бази. Це я використовую однохвилинний таймфрейм. Час експірації я буду використовувати 3 хвилини, тобто в 3 рази більше від таймфрейму. Для прикладу, якщо торгувати на 5-хвилинному таймфреймі, я рекомендую використовувати хоча б хвилин 10-15. Логіку, думаю, ви зрозуміли, якщо збільшуєте таймфрейми там до 15-хвилинного, то теж берете хвилин 30-45, навіть годину можна взяти. Ну, але я буду торгувати, використовуючи однохвилинний таймфрейм, тобто кожна свічка – це інтервал руху ціни за одну хвилину. З індикаторів звичайний стохастичний осцилятор. Натискаю «Добавити є». В загальному рекомендую використовувати стандартні налаштування, ось вони 14, 3, 3. Але якщо торгувати на хвилинному таймфреймі, то я люблю використати ось тут період, поставити 9. Особисто мені так просто комфортніше торгувати. Також по стилю, особливо новачкам, я рекомендую ось тут змінити цю верхню лінію на червоний колір, і можна поставити 2 пікселі, щоб було трохи грубше і краще видно. А нижню лінію, відповідно, теж ставлю 2 пікселі і зелений колір. Що це нам дає? В загальному одна з умов для входу — це буде, аби осцилятор у нас знаходився або у перекупленості, або ж у перепроданості. У перекупленості він буде тоді, коли перетинає позначку 80, тобто червону лінію. І в такому випадку ми будемо шукати точки входу на зниження. Відповідно, у нас стоїть червоний колір, ми заходимо лише на зниження. А якщо ціна знаходиться у перепроданості, то ми шукаємо точки входу на підвищення. У нас є зелений колір, і ми розуміємо автоматично, що потрібно натискати кнопочку «Купити». В загальному я рекомендую торгувати на офіційних котируваннях, тобто без ось цієї позначки ОТС біля активів, біля валюток. Але також я не рекомендую торгувати вечірній ринок, тому що ліквідності стає набагато менше на ринку, він стає менш логічним та передбачуваним. Для прикладу, бачимо тут багато мікроформацій, якихось доджі, тобто ціна просто стоїть і в рандомний момент стріляє в якусь з сторін. На такому торгувати не дуже комфортно. Тому у цьому відео будемо практикувати дану стратегію на ОТС ринку. З налаштуваннями ми розібралися, тож наступний крок – це ми переходимо до пошуку ситуацій та звертаємо увагу на те, як в загальному поводиться себе наш індикатор. Для прикладу, ось тут ціна зайшла у перепроданість і моментально дала реакцію на підвищення. Аналогічно ось тут ціна зайшла у перепроданість і майже моментально дала реакцію на підвищення. Але ось тут бачимо великі простої, так само ось тут або ж ось тут. Тобто ціна зовсім не спішила давати реакцію на зниження і залишилася у перекупленості. Це відбувається внаслідок сильного тренду на підвищення. Тож з цього також можна зробити простий висновок, що якщо в нас тренд на підвищення, нам явно не цікаво працювати на зниження. Ми працюємо лише з трендом, також на підвищення. Тобто в даній ситуації, якби ми і відпрацьовували угоду, ми би заходили лише на підвищення, тобто коли ціна знаходиться у перепроданості, нижче значень 20. Але найкраще себе цей індикатор показує у боковиках, тобто де ціна торгується в локальному діапазоні, як для прикладу ось тут. Бачимо, що ціна від нижніх границь прямує до верхніх, а від верхніх до нижніх. І ось таким чином продовжує торгуватися. Це те, що нас найбільше цікавить. Та відповідно реакцію ми тут отримуємо максимально швидко. Також рекомендую звертати увагу на те, як рухається сам осцилятор. Бачимо, що у нас є дві скользящі. І для прикладу ось тут, коли одна перетинає іншу, це як додатковий сигнал для входу на зниження. А коли бачимо ось таку картину, тобто у нас не йде якийсь плавний рух вверх-вниз, а торгується просто кривими, нам таке не імпонує, ми таке теж не любимо і стараємось пропускати. Ми шукаємо ситуації, де ціна рухається максимально плавно. І ось гарна ситуація по КЧХ. Ми вже знаходимося у перепроданості, я чекаю перетин двох скользящих і буду заходити на 3 хвилинки вверх. 2 секунди залишається до закриття свічки, і зараз, на жаль, ще перетин не бачимо. Тож чекаю формування ще наступний, або зараз будемо перетинатися і тоді буду готовий заходити. Один з варіантів — це, звісно, не чекати даного перетину і заходити вже від самої перекупленості, стараючись зловити саму просадочку. Але, на мою думку, більш надійний варіант — це не спішити і дочекатися повного конфірму. 5 секундочок до закриття свічки, тут вже точно зафіксуємося з перетином, тож натискаю купити і очікую подальший відкуп ціни. Та окрім осцилятора у перепроданості, ми бачимо попередньо сформований рівень лой. Можна вімкнути 5-хвилинний таймфрейм, так щоб прибрати зайвий шум на графіку. Бачимо, що наступний мінімум сформований вже аж ось тут. Тут є чітко сформований мінімум, ми його повноцінно зняли. Попередньо вже теж давали від нього реакцію, і на 5-хвилинному таймфреймі в нас сформувалися великі тіні. Тобто ціна моментально відкуплялася. Залишається 2 хвилинки до відпрацювання, тож давайте спостерігати. 5 секунд до закриття угоди, і перша ситуація все шикарно відпрацьовує. Забираю перший плюсик, 348 доларів профіту. І осцилятор, як бачимо, так само, як і минулі рази, дає гарну реакцію на підвищення. Також, на мою думку, важливо розуміти, від яких рівнів варто працювати, а від яких ні. Як більшість з вас знає, ціна рухається від цілі до цілі. Ну а цілями ціни переважно є попередньо сформовані максимуми або ж мінімуми. І на ОТС ринку я насправді рівні сприймаю трохи по-іншому. І в даній ситуації я бачу сформований ось тут мінімум, рівень, від якої ціна не один раз давала реакцію. На 5-хвилинному таймфреймі це так добре не видно, але якщо ми візьмемо хвилинний таймфрейм і подивимося локальніше, то ми бачимо, що звідси ціна не один раз давала реакцію. І ось тут також ми тестили даний рівень і давали реакцію на підвищення.
А наступна ціль, як ми бачимо, знаходиться вже аж ось тут, до якої нам ще летіти і летіти. Ну і для цього нам спочатку потрібно пробити даний рівень і тоді почати прямувати до даної цілі. Але на хвилинному таймфреймі в нас були усі фактори для входу тут на підвищення. Також ми зняли ось цю ціль, зняли ось цей рівень, який ми позначили, тож гарний плюсик перший ми забрали. І може сформуватися ситуація по євро НЗД. Бачимо чітко сформований рівень, від якого вже попередньо давала реакцію на підвищення. Зараз ми його ще раз тестимо і також, звісно, цікаво бачити реакцію на підвищення. Одна лінія у нас вже перетнула перепроданість і чекаємо, що ось цю оранжеву скользящу, аби вона також була нижче 20. Тепер у нас є сигнал, натискаю купити і очікую звідси відкуп ціни. До речі, силу рівня я визначаю по двом факторам: це тривалість, скільки часу вже тримається цей рівень і не дає пройти ціні нижче або ж вище, в залежності від ситуації, в даній ситуації нижче. А другий фактор — це звертаю увагу, скільки раз ми вже тестили цей рівень. Тут два рази, і він, в принципі, достатньо локальний, але від нього цікаво працювати, тож чекаємо відпрацювання угоди, буквально хвилинка залишається. Також одразу хочу сказати, що дуже важливо торгувати строго за ризик-менеджментом і не підвищувати ризики. Це помилка номер один, яку допускають новачки, а то і є, хоча є і трейдери, які торгують роками, але й надалі продовжують допускати помилку і неправильно керувати ризик-менеджментом, внаслідок чого залишаються завжди в мінусі. Тож кажу вам одразу, яким би ви не були гуру трейдингу, хоч у вас вінрейт буде 80%, якщо ви неправильно керуєте ризиками, вам це не допоможе. Ну а ризик-менеджмент, за яким ми торгуємо, є прописаний чітко в нашому каналі. Кожен може долучитися, прочитати, ознайомити. Все у вільному доступі, в нас все безкоштовно, ми нічого не продаємо, лише ділимося навчальним матеріалом. Є другий плюсик, гарна реакція на підвищення і $368 чистими. Але також я припускаю, що комусь не сподобається торгувати суто за стохастичним осцилятором, шукаючи акумуляції, боковики, рівні і заходити, коли буде ціна у перекупленості, перепроданості. Тож можна спростити собі торгівлю і увімкнути собі ще один індикатор. Та він називається Супертренд. Натискаємо, додаємо, виглядає максимально просто. По налаштуваннях я нічого не міняю. До речі, маленький лайфхак, для прикладу, по євро ГБП я би чекав ціну вище, аби заходити, так як тут ми вже у перекупленості, вище значень 80, але ціна, на мою думку, може сходити вище аж до вище сформованих рівнів, і тоді вже буде цікавіше заходити. Тож, аби не сидіти і не просто втикати, коли ціна сюди дійде, ми натискаємо ось тут дзвіночок. І в нас ставиться ось такий сірий рівень, який виступає алертом, сповіщенням. Якщо ціна досягає даного рівня, нам в лівому кутку приходить сповіщення, і ми можемо не пропустити ситуацію. Думаю, більшість з вас про це знає, але можливо є ті, хто не знає, тому вирішив поділитися. Це достатньо корисний лайфхак.
Зачасту багато питаються за нього, як поставити алерт, як це зробити, тож одразу поділився. І дивіться, як гарно рухалося AUD JPY. Ось тут просто був шикарний момент, аби відторгувати. Просто дивіться, наскільки плавно ми рухалися від верхніх границь до нижніх, від нижніх до верхніх. І ось таким чином торгуємося. І ось це наша акумуляція. Ціна досягнула верхніх границь, ми зайшли, отримали гарну реакцію на зниження. Ціна досягнула нижніх границь, ну гаразд, тут до перекупленості не долетіли, тож, скоріше все, пропускали би ситуацію. Але знову долетіли до верхніх границь, зайшли, отримали гарну реакцію на зниження. Нехай ось тут пропустили, думали, а можливо проб'ється. Знову доходить до верхніх границь, зайшли, отримали шикарну реакцію на зниження. І також завдяки індикатору супертренд ми бачимо, що в загальному ціна рухається в акумуляції. Тобто у нас немає однозначного тренду в одну сторін, а він весь час міняється. Купити, продати, купити, продати. Тобто ми торгуємося в локальному діапазоні. Але давайте повернемося до ось цього простішого способу, про який я казав, і знайдемо відповідну ситуацію. Тож тепер при пошуку ситуації я навпаки шукаю сильний трендовий рух. До речі, ЄНР теж виглядає тут максимально по кайфу в плані акумуляції. Якщо дивитись по стохастику, то ось тут, для прикладу, некрасиво, тут також некрасиво, затримуємося надовго, і тут теж не дуже гарно. Але акумуляція сформувалася красиво, тож я би цю ситуацію, скоріш за все, розглядав. Кожен раз від верхніх границь йшла гарна реакція на зниження, а від нижніх границь гарна реакція на підвищення. Ось такі ситуації мене цікавлять, за ними я поважніше спостерігав, але вже тут вибилися з акумуляції, тож вже не так цікаво. Але можна кинути алерт до верхніх границь, якщо долетить, буде теж цікаво відпрацьовувати. Хоча я би сказав, що зараз у нас вже може формуватися ретест, тобто підхід до даного рівня з іншої сторони. Бачимо, що раніше ми звідси давали реакцію на підвищення, але ось тут ми пробилися, що демонструє силу продавців, і повернулися до нього з іншої сторони. Тепер цей рівень виступає вже супротивом, і цікаво бачити реакцію на зниження. Але в першу чергу хотілося б побачити, аби в нас стохастик долетів до перекупленості, тобто вище значень 80. І може сформуватися непогана ситуація по USD JPY OTS. Тренд тут не найкращий, але в загальному виглядає непогано. І давайте поясню, в принципі, суть. Якщо подивитись на загальну картину, то бачимо, що ціна постійно зростає. Тобто тренд у нас все ж таки на підвищення, незважаючи на те, що індикатор тут часто мінявся на продати-купити. Але для входу нам важливо два фактори. Це аби стохастик у нас долетів до перепроданості нижче значень 20, а ціна не пробила наш індикатор супертренду, тобто не зафіксувалася нижче ось цієї лінії. Тоді ми впевнено заходимо на підвищення і очікуємо продовження росту ціни. І ось і сформована ситуація по аваланшу, але хотів би побачити ще другу скользящу вище 80, і тоді був би готовий заходити. У нас є гарний трендовий рух на зниження, ціна дала корекцію на підвищення, стохастик фактично у перекупленості вище значень 80, і ми не пробили даний індикатор супертренд. Що ж, дві скользящі зайшли у перекупленість, вище значень 80, супертренд Ми не пробили, тож зайшов на зниження і очікую реакцію вниз. Думаю, логіка тут максимально зрозуміла, дуже просто. Не потрібно шукати ніяких акумуляцій, боковиків, просто шукаєте гарний тренд, чекаєте на хорошу корекцію, аби стохастик був у перекупленості або перепроданості, і заходите. Лише дивитесь, щоб не пробило індикатор супертренду, як це, для прикладу, відбулося ось тут. Це відбувається тоді, коли ціна фіксується вище лінії супертренду. Тоді одразу формується тренд на підвищення. Гаразд, тут залишається 2 хвилинки до відпрацювання, тож давайте спостерігати. 5 секунд і бачимо тут, ну, жирнюще відпрацювання. Три жирних червоних свічки на зниження. Забираю шикарний плюс 368 доларів профіту. І, до речі, формується повторний сигнал по євро НЗД, який ми вже з вами відторговували. Бачимо, що знову підійшли до даної лінії підтримки вже в четверте. Стохастик майже у перепроданості, хотів би лише теж побачити другу скользящу нижче 20 і тоді би заходив. Але вже відкупляється ціна, тож пошукаю іншу ситуацію. Та й хотів би зараз знайти більше ситуацій саме за супертрендом, щоб красивіше вам усе показати. Ну і у випадку саме з супертрендом важливо шукати, де в нас якомога довше триває ось цей тренд, тому що тоді в нас буде мінімум фальшивих сигналів. Бачимо, що тут кожного разу, коли ціна доходила до перепроданості, тобто нижче значень 20, моментально вона відкуплялася. Зараз також дійшли тут нижче значень 20, але, на жаль, пізно побачив ситуацію і з таких точок заходити вже не хочу. American Express, бачимо шикарний трендовий рух на підвищення, і по стохастику ми фактично у перепроданості нижче значень 20, лише чекаю, щоб друга скользяща також зайшла в цей діапазон. І тоді буду натискати кнопочку «Купити», очікуючи реакцію вверх. Ну і ще одним додатковим фактором тут міг би виступати ось цей ретест. Тобто сформований рівень, від якої ціна попередньо давала реакцію на зниження і не пропускала вище. Але ми пробилися, підходимо з іншої сторони і цікаво бачити вже реакцію на підвищення. Цей рівень виступає вже підтримкою. Ну але бачимо, що тут до ситуації, на жаль, трішечки не долітає, вже йде жирна реакція на підвищення, тож шукаю наступну. Але ось тут тренд мені максимально імпонує. Гарно зростаємо, є корекції і майже формується ситуація. Якщо трохи агресивніше заходити, то в принципі можна було зловити ту точку входу. Можливо, сформується ситуація по євро ЧХФ. Тренд тут не найкращий, але в загальному мені імпонує. Гарно зростали, кожен раз, коли давали корекцію та підходили до перепроданості по стохастику, то йшов також моментальний відкуп, гарна реакція на підвищення. Зараз ми теж імпульсивно провалилися, сформували корекцію, але в даний момент фіксуємося нижче нашого супертренду, що мені не імпонує. Хотілося б побачити відкат даної свічки і фіксацію вище, але ні, все ж таки, схоже, тут пробиваємося, тому шукаю іншу ситуацію. Ну, ось такий тренд, само собою, нас не цікавить, тому що тут просто йде агресивне зростання, корекцій сильних немає, і стохастик, скоріш за все, найближчим часом не досягне перепроданості, не дасть нам точок входу. Тому ми шукаємо більш структурований рух ціни. Ось для прикладу, от NGN мені імпонує. Гарно зростали, дали зараз корекцію. Єдине, що точка входу трішечки вже втекла, але все одно цікаво бачити подальший відкуп ціни, тож 3 хвилинки приготувався, але хочу трішки кращу точку входу. Дочекаюсь мінімального відкату і зайду. Натискаю купити і очікую продовження росту ціни. Є в нас гарний тренд на підвищення, ціна сформувала корекцію, стохастик у перепроданості нижче значень 20, І ціна не фіксується нижче нашого супертренду. Тож очікуємо продовження трендового руху. 5 секунд відпрацювання і трішечки мені пробило монітор. Неймовірно жирна реакція на підвищення і ще один плюсик, 368 доларів чистими. Друзі, справді 4 плюси підряд, самі бачите, нічого не вигадую, просто шукаю відповідні ситуації, і вони себе дуже жирно відпрацьовують. Шукаємо ще щось, звісно, хочу продовжувати. До того ж, хотів би потрапити на мінус, щоб показати новачкам також, що мінуси — це повністю нормально, вони завжди були, завжди будуть, і, на жаль, без них ніяк. Але поки що мені не вдається просто зловити мінус, тому дивимося далі. AUD USD теж непогана ситуація. Бачимо, що по стохастику ми долетіли до перекупленості, єдине, що точка входу вже від мене трохи втекла. Ну, але ми бачили, наскільки жирно себе ситуацію відпрацьовують, тому 3 хвилинки натиснув продати і очікую подальше падіння ціни. За аналізом все абсолютно те саме. Бачимо тренд на зниження, також чітко бачимо, як в минулі рази стохастик заходив у перекупленість і отримували гарну реакцію на зниження, шикарне відпрацювання. Зараз ми теж зайшли в зону перекупленості, вище значень 80, тож цікаво бачити реакцію на зниження. Якщо розглядати, до речі, локально, то в нас є ще сформована акумуляція. Ось таким чином. І бачимо, що ціна торгується від нижніх границь до верхніх, а від верхніх до нижніх. І зараз ми в верхніх границь, цікаво бачити аналогічну реакцію на зниження. Чекаємо на відпрацювання, поки що не спішить, але ще є хвилинка 50 секунд, думаю, ще один плюс я заберу. Ну і ось я накаркав 5 секунд і буду забирати все ж таки мінус. А от USD не відпрацьовує. І повторно заходити я тут не буду, хоч і стохастик знаходиться в перекупленості, та супертренд ми не пробили. Один з варіантів — це одразу перекриватися в таких ситуаціях, але мені не подобається, коли немає чистого відпрацювання в плані стохастика, тобто у нас починаються ось ці якісь зломи, тому я просто надам перевагу знайти іншу ситуацію. Ну і за ризик менеджментом просто збільшую суму в 2 рази. Буду заходити на 800 доларів. На AUD USD по факту трішечки не вистачило, аби забрати також плюс. GBP JPY є гарний трендовий рух на зниження, тож хотілося б побачити якусь більшу корекцію на підвищення і був би готовий тут відпрацьовувати. Обидві лінії знаходяться у перекупленості, натискаю продати і очікую подальше падіння ціни. Загалом, якщо дивитись по історії, бачимо, що був у нас підхід ось тут, дали звідси гарну реакцію на зниження, красиве відпрацювання. Також був підхід ось тут, але трохи не долетіли, але ситуація аналогічно відпрацювала, дала гарну реакцію на зниження. Також долетіли до перекупленості ось тут, але тут ми пробили супертренд, тому сигналу фактично немає. Ну і до того в нас вже не було сформованого такого тренду, тому ми би тут не працювали. Зараз бачимо перетин двох скользящих, що є конфірмом на продовження падіння. Тож 2 хвилинки чекаю на відпрацювання і хочу забирати ще один плюс. 3 секунди до закриття угоди, не таке красиве відпрацювання, але все ж тут плюсик забираю. І завдяки коректному ризик-менеджменту я перекрив попередній отриманий мінус і вийшов ще в плюс на 184 долари. Ну і плюс насправді був би більший, якби я заходив на активі з адекватною дохідністю, а не 73%. Ну, по GBP JPY таке відчуття, як ніби тут просто не вистачає волатильності. Також бачимо велику кількість мікроформацій, і це мені, чесно кажучи, не імпонує.
Але на ОТС на це менше звертаю увагу, ніж на офіційних котируваннях. Новачкам я також рекомендую пробувати з демо-рахунку. Навіть прямо зараз можете піти, налаштувати собі дану стратегію, тут все дуже просто, і спробувати поторгувати. Ну а про результати пишіть у коментарі. Тож, надіюся, це відео було максимально корисним, зрозумілим. Стратегія справді проста. Добавляйте собі супертренд, можете торгувати як в акумуляціях, так і з однозначним трендом вверх або вниз. Тож ситуацій також вдосталь. Лише потрібно попрактикуватися, відпрацювати різні ситуації, зрозуміти, де себе краще показує, де гірше, звикнути, і впевнений, тоді буде кайфовий результат у кожного з вас. Тож усім дякую за перегляд, неймовірно радий бачити ваш фідбек. Якщо у вас є якісь рекомендації, що можна зробити краще, або що би ви хотіли бачити у наступних відео, то буду радий їх прочитати, аби вам було ще цікавіше дивитися наступні відео. Усім профіту!